Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс трьох та від плюс одного до плюс трьох вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади відсутні. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс п'яти до плюс чотирьох вдень, та вночі від нуля до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Чернігівській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох вдень та від нуля до плюс одного вночі. Весь день у Чернігові буде хмарним, без дощу. У Сумській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох та від мінус одного до нуля вночі. З самого ранку небо у Сумах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох вдень, а вночі до плюс одного. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Донеччині очікується температура від плюс п'яти до плюс одного вдень, а вночі до плюс двох. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, опади відсутні. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс трьох, та вночі від плюс двох до нуля. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс п'яти, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох та вночі від мінус одного до нуля. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс шести, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Запоріжжі очікується температура від плюс семи до плюс чотирьох вдень та до плюс трьох вночі. Похмура погода буде триматися у Запоріжжі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ не прогнозується. На Кримському півострові очікується температура від плюс чотирьох градусів до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти.
Досвітні хмари звільнять вранці небо у Сімферополі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Дощ не прогнозується. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс п'яти до плюс одного вдень та до мінус двох вночі. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс шести до плюс двох вдень, а вночі опуститься до мінус двох. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, дощ не очікується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох та вночі від мінус одного до нуля. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода, без дощу. На Буковині денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох та від мінус одного до плюс одного вночі. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ не передбачається. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс двох та від мінус трьох до мінус двох вночі. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс двох та від мінус двох до мінус одного вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Рівному буде зберігатися похмура погода, опади відсутні. У Волинській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс одного, а вночі від мінус двох до мінус одного. День буде хмарним, з самого ранку у Луцьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без дощу. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс двох та від нуля до плюс одного вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, дощ не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох, а вночі від плюс одного до плюс трьох. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс двох та вночі від нуля до плюс одного. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох та вночі від плюс одного до плюс трьох. Весь день у Черкасах буде хмарним. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох та від плюс одного до плюс двох вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без дощу.
У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс двох, а вночі опуститься до нуля градусів. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.